На сегодня песня.
Ёбаний в рот, нахуй. А ну закліпайте цю хуйню, воно мені надо, блядь.
Двох залишилися, так?
Да, все поразъезжались. Я не планировал с ней переспать там или этот. э, Я планировал совсем другое.
А що ви планували?
Я планировал напиться, лечь спать.
Блядь, ну красиво, ну все, ну і, і лишнього нічого нема, блядь. Молодець, блядь. Плани їбучі у тебе були.
Але ось ви, ви прокидаєтеся вранці і е, зненацька, так, знаєте, знаходите її у своєму ліжку.
Ну, не
Похуй.
Е, Міша, що ти про мене подумав?
А. Я спочатку подумав, чесно, що ти якась, ну, дів... ну, ти ж стрімер для девочек, я правильно понимаю?
Ні.
Ну, я думав, що да.
Ага.
І, типа, такі зазвичай не визивають мене цікавленості. Цікавленості. Але, але то... Йоба, йобаний.
Міша, блядь!
То це, то це це йобаний Микулинецький напой, бля, йобаний. Твою мать, блядь.
Окей.
А? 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 Чого я сміюся? Що це пиздец? Сьогодні, якщо все піде погано, то будемо ложку гріти на, на цих свічках.
Для чого? Що?
Ну просто.
Просто гріти ложку? У тебе одна виделка.
Да, да.
Я не шарю ваші ці приколдеси про ложки, про це все. Засуджують.
Чекай, бо голова крутиться аж, блядь. <laughs> Я тупо розйобувався всередині, поняла?
Засу...
Ну суп так беруть, суп беруть, підігрівають на ложці, хавають. Отак, як я бутерброд зараз грію.
Міша, щось ти дуже стелиш сьогодні.
Що стелю?
Та це щось не то. І тому вони засуджують?
Це засуджена штука про те, що вони думають. Я засуджую їхні засуджені думки. А оце я кажу то, що я реально мав на виду.
Угу. Добре. Зробимо вигляд, що так і є.
Боже, як, який піздець.
Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в тому справа.
Дякую.
А головне, що десь вдалечині є хтось такий,
Такого, що я.
Єбав рот всіх, хто в фрік-скваді, в фрік-скваді. Я просто не підбираю, типа, вислова.
Ага, окей.
Єбав рот кожний, хто в фрік-скваді.
Окей, і знаєш, і.
Кліпайте нахуй.
І тому.
Якщо ця дура зараз десь сидить, ну, десь не я, понятно. Дивіться, я вообще за його е, компанію. Бля, зараз понесеться, вибачте, будь ласка, блядь! Е, Скажи мені, будь ласка, чому мені завідувати? Тому, що ви крутите російський казик зараз в рублях, блядь? Чи тому, що все окруження, блядь, ховалось від ракети, зараз займається отакою хуйньою? Чи то, що ви не висказуєте свою думку, блядь? Хто, хоч хтось один з фрік-сквада, блядь, висказав свою думку? Хоч один, блядь, щось сказав чи ні? Ваша думка, ну, типа, то, що ви кидаєте бабки, це чистий легесенький откуп, і все, блядь. Ваша думка на стрімі, коли в тебе там по вісімнадцять, по двадцять, по тридцять, по сорок тисяч онлайна, ваша думка безцінна, нахуй. Вона не може виділятись якось в грошах. І то, що ви сидите зараз крутите, блядь, казік, та він даже зараз, блядь, стрімить, наверно. А ну, три сто п'ятдесят онлайн.
Чекала такий дроп.
Я хочу цей скрін, тільки гарний, щоб і було і Мартік видно, і мене, і глядачів, і всіх, що ми тут ось зібрались. Зробіть скріна гарного такого. Зробили. Я тобі теж привіт. Даже якщо ти в Іспанії. З Польщі салам, блядь. <laughs> Нахуй. Я трошки його подьоргав, не знаю. Я чуть-чуть подьоргав його. Це...
Ну да, це ж неприємно, напевно.
Трошки неприятно, коли сімнадцять.
Ну, звісно.
Яка, який, який баланс є в житті? Скільки раз можна поперджувати в день?
Так, щоб було чути твоїй дівчині?
Так, щоб, так, так, щоб прям біля неї. Можна навіть в неї. Ну, це вже приколи такі.
М, Це вже м, помий рот.
Да, це вже приколи. <laughs> Я зроблю це.
Е, ну, два.
Два рази в день можна легенько, стабільно по...
Да.
це.
Да.
І типа нічого не поміняється в житті. Та, ти, Мартік, якщо ти тут, привіт. Ти бачиш чи ні? Це не то, що ти подумала. Якщо в мене щось буде, хай буде так. Скажи мені да, я скажу їй, не дзвони мені більше. Я люблю тебе. <laughs> Так само, як і є.
Він любить тебе, Мартік.
Я їбать на двох хуях сижу, йобнута іменно реально, бля.
Хуя?
Хоча би, да.
Питаю.
Да-да-да.
Це він закинув якісь е, м, кошти, і це тоді звучить, да? Чи, чи воно просто?
Ну да-да-да, це гроші.
А.
Це гро- гроші, грошенята, баб- бабосик баблес.
Я в ахуї. Ми для нього міс Мартік місяць зайобували, а він якісь вечорниці в ліжко привів. Красава, гарно придумав, сарказм.
Не поняла.
Гачі дід, блядь. Була міс Мартік. Тут лучше.
Да, була міс Мартік.
Ну, не показуйте це міс Мартік.
Але ти файного співрозмовника собі знайшов.
Дякую.
Ти хоч іноді дивись їй в очі, а не на полуниці і по традиції уау-ау-ау-ау-ау-ау.
Владос, дякую.
Там не хочу зовсім дітей ніколи.
Це погано. Це до нас хтось прийшов?
<laughs> Напевно, не знаю.
А ти закривала двері?
Тук-тук.
Блять.
Я прошу прощения, что прерываю вашу тут идиллию, блядь. Лер, это что за кино тут происходит? И что это за воин, блядь, в главной роли? А?
Братуха, я не знаю, ну вона сама злазила.
Я тебе не братуха, друже, блядь. Я тебе не братуха. Мы с тобой еще не побратали, блядь.
Все привет.
Собирай вещи.
Це, це не те, що ти подумав.
Собирай вещи, поехали. Ты тоже свои киш...
Та все окей, зараз рішимо.
Ты тоже кишкатуры свои собирай, блядь.
Что это за воин, скажи мне, блядь? Охуеть, блядь. Дрочка, да? Поехали.
Брат, яка що ти?
Поехали, поехали, братик. Сейчас мы познакомимся с тобой, блядь.
Давай, зараз.
А, подожди, Міш, не вимикай.
Вещи, блядь, собрали нахуй!
Міш, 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 не вимикай.
Ришиї час діяти. Поцілуємся. А, шо шо?
Трактори... <laughs> Какой? Я нічого не кажу. Трактористи в чаті, покажіться, блядь. Йобаний в рот, але то файно заскамили тебе нахуй вообще.
Блін.
Блін. Трактористи в чаті, гля, усьо. <laughs> Дивись. Трактори пиздуються ось. Я було то файний скам. Це відос вісім-десять годин. Поняли чи ні? Де ще є, блядь? У матері спитай своєї, блядь! Вибачте, чуть-чуть щось нахли.
Е, Хлопець має руки, ноги, голову, і він може піти працювати, і не буде це сімсот гривень в місяць вже.
Я согласен з тобою.
Ну, тобто, це повага в першу чергу до себе, що ти молодий хлопець і ти маєш розвиватися.
Не, не треба це сюди. Ну, це не повага.
Чому?
Просто, типа, буває моменти е, піздіця, і це не означає, що ти себе не поважаєш. Це означає, що отака хуєта. Якщо ти долбойоб, і з-за цього ти заробляєш сімсот гривень. У нас тут своя мова, охуєть. Так, дивіться, ще в чому є прикол. Е, Монобанк сказав, що тут, тут в грі є їхні пасхалки. Де хуй знає. За кожну пасхалку, що ми знайдемо, е, вони будуть кидати на збір на F P V, який буде завтра. Я вам покажу все і так далі. Будемо збирати на F P V. Е, така хуйня. Є десь тут е, ці, блядь. Пасхалочка, треба їх знайти. Так, а по графіки, їбать, все, сука, потужно. Надо вместо епічно потужно було поставити. Що вас мало? Так, Монобанк задонатив сто тисяч гривень за першу пасхалку, яку ми знайшли на F P V-дрони, нахуй. Я вам ще покажу відоси, пацани з третьої, щоб кинули, з... Коротше, я вам, я вам покажу відоси, завтра в мене днюха буде. На день народження зробимо збір, хто хоче там привітати, кидайте лучше на F P V, ми закупимо їх. І вся хуйня. Покажу, там є така увлекательна історія. Де сюди, блядь. Я ж не краду зараз, я правильно? Я просто, сука, пригощаюсь. Да!
Да ну нахуй! Пизда, ну ты, сука, охуевшая морда, блядь. Я бачу в чате есть, я вижу, я вижу в чате есть недовольные люди, которые пишут что-то, это что первая, это что первая часть? Это что за графика вообще, блин? Вообще, что-то нам не... А чё мы не играем, а вы играете, блядь? А есть русская озвучка? Ребята, я скажу так, ребят, я скажу так. Просто э, покупайте в Steam Stalker два, реально. Покупайте в Steam Stalker два, играйте, проходите, все будет ок. Покупайте. Игра охуенная. И русская озвучка есть, и все есть, и можно поиграть хорошо, ребят. Покупайте Stalker два. Я рекомендую. Почему злиться? Почему, сука, пригощаюсь? Да! Да ну нахуй! Ну, повітря. Пізда. Справжньому на... Пізда, в мене мурашки хуярять. Фу, блядь. Ну те що ж... Йобаний рот, скільки я це ж раз ти зробив, блядь? Раз тридцять, блядь. Ну все, ну вже заїбався. Просто пообщайся зі мною. Брательник. І... Это пизда!